Тема сьогоднішньої проповіді – марафон довжиною в життя. Ми біжимо по цій землі не стометрівку, навіть не один кілометр. Ми біжимо марафон. Цей марафон міряється не кілометрами, а роками. У цьому великому марафоні спасіння наш фініш – це Новий Єрусалим. Свято в'їзду в Єрусалим – це свято, коли Ісус добігав свій життєвий марафон. Це була остання неділя Його земного служіння. Через тиждень Він вже був в іншому тілі. Це вже було інше служіння. Він добігав цей марафон і добігав його красиво. Хоч його фініш був не зовсім зрозумілий, кінцевий, це Голгофа, але насправді він ще був славніший за в'їзд в Єрусалим. Ви знаєте, марафон – це не прості речі, не такі легкі, як здається. Я хочу сказати вам три новини. Одну погану і дві хороші. Погана новина. На нашому життєвому марафоні будуть зустрічатися погані дні, погані люди. Добра новина тепер. У нашому житті будуть зустрічатися добрі дні і добрі люди. Ну, а ще одна хороша, яка є. Добрих людей, добрих днів буде більше. Алілуя! Давайте воздамо славу Богу. Алілуя! Самому марафон добігти дуже трудно. І так відкриваємо перше Тимофію четверта глава сьомого вірша. «Негодных же и бабьих басен отвращайся, а упражняй себя в благочестии. Ибо телесные упражнения мало полезно, а благочестие на все полезно, имея обетование жизни настоящей и будущей. Слово сие верно и всякого принятия достойно, ибо мы для того и трудимся, и поношение терпим, что уповаем на Бога живого, который есть Спаситель всех человеков, наипаче верных. Проповедуй сие и учи». Якщо ми читаємо грецький оригінал, то написано, що вправи фізичні корисні, але не на все. Благочестя корисно на все. Знаєте, дехто каже, не треба займатися фізичними вправами. Треба. Але воно корисно не на все. Ви знаєте, я сорок п'ять років віруючий, уже в цьому році буде тридцять років, як я несу служіння. І я до цього часу, признаюсь вам, не знав точно, що таке благочестя. Скажіть мені, що таке благочестя? От як ви розумієте слово благочестя? Робити добро людям. Ще що таке благочестя? Святом ходити перед Богом. Що ще? Порядність, ще що? Честь, ще що? Праведність. Ви знаєте, я точно так само думав. Точно один до одного.
<laughs> Знаєте, чому благочестя не має тлумачення цього слова? Бо це слово не грецьке, а єврейське. Це слово хесед. Означає воно буквально дружба, прив'язаність, яка передбачає вірність і взаємодопомогу. Причому тут фізичні вправи і при чому тут благочестя? І ми з вами зараз подивимось про ці речі. Приблизно так воно звучить, що фізичні вправи, вони корисні, але тільки для того, щоб пробігти марафон або дистанцію фізичну. А благочестя – це тренування, яке дасть пробігти дистанцію життєву. Тобто, благочестя – це прив'язаність і дружба, яка передбачає взаємну допомогу. Тобто, Біблія нам говорить, що якщо ви в цьому житті не зав'яжете контактів з іншими людьми, якщо ви не будете мати вірних людей собі на цій дорозі, ви не зможете пробігти цей життєвий марафон. Біблія говорить, ви самі його не пробіжите. Тому вам треба зав'язувати тісні контакти, вам треба мати наставників і вам треба мати учнів, які б могли б разом з вами бігти цей марафон. Тому що благочестя допоможе вам не тільки пробігти сто кілометрів, а воно поможе пробігти вам і це життя, і попасти у вічність. Тому Біблія говорить, що благочестя сильніше за любі тренування, бо воно дозволить перейти в вічність. Ви знаєте, у Біблії дуже багато є про благочестя. перше Тимофія шість шість написано: «Велике приобретення быть що? Велике приобретення, коли ви маєте хороших, надійних друзів, які в будь-який час вам допоможуть, і коли ви самі можете мати їх і бути задоволені цим. Якова один двадцять шість і друге Тимофія три п'ять написано: «Имеющие що? Вид благочестя». Є такі, правда, имеющие вид благочестя? Тобто дуже такі гарні, але щоб ти швидше пішов з нашої хати. От, так ти мені надоїв уже. Це від благочестя, від лукавих відношень. Далі написано, що є благочестя чисте. Якова один двадцять сім. Найчистіше благочестя, коли ти прив'язаний до кого? один двадцять сім Якова, до сиріт і до вдів. Старайся, упражняй себе в благочесті. перше Тимофія чотири сім, ми прочитали. Написано, упражняй або постав тренажер дома і тренуйся. Мабуть, Тимофій дуже любив спорт. І Павел постійно йому дзвонить: Тимофій, скільки ти будеш на цих тренажерах сидіти вже? Пора благочестям зайнятися трошки. Ну, говорить, далі продовжуй. Тимофій говорить, мене там желудочком погано, я хоч здоров'я трошки поправити своє. Він говорить, це правильно, але є ще щось інше, більше. Не всі, хто займається спортом, це хороші люди. Не всі. Тобто спортивні заняття не дають щастя автоматично. А от благочестя, написано, воно дає. Воно дає. Якщо ти хочеш мати благочестя, то в Біблії написано, що будеш гонімий. Написано, всі желаючі жити як? А що ви думаєте, благочестиво? Праведно. А що значить праведно? Якщо ти будеш сам тихенько собі молитися, кому ти треба? Хто тебе буде гонити? Ну, якщо ти будеш старатися, щоб у тебе були наставники, і ти мав учнів, і ти наставляв, і ти біля себе постійно мав цілу кампанію, то тоді тебе буде гонити. Ви знаєте, гонять християн не за те, що вони вірять, а за те, що вони церкви утворюють. Ось за що їх гонять.
Гонять нас не за те, що ми віримо, за те, що на домашні ходимо. Гонять нас не за те, що ми читаємо Біблію, а за те, що ми приходимо в церкву. Ось за що нас гонять. За те, що ми признаємо наших віруючих братами і сестрами. Тому все желаючі жити благочестиво будуть ганіми. От що. Коли ти на роботі нікому ні слова не кажеш, ти не будеш гонімий. Ну попробуй на роботі зав'язати дружні відносини з кимось, і ти будеш що? Гонимий. Коли ти їм розкажеш про Ісуса, ти будеш що зразу? Гонимий. Коли ти прив'яжешся до цих людей, ти будеш гонимий. Тайна благочестя, Тимофія три шістнадцять. Нам відкрилась тайна благочестя. Бог явився, що во плоті. Апостол Павло говорить, що появилася тайна благочестя або тайна прив'язаності. Тобто Бог настільки був прив'язаний до нас, що ця тайна прив'язаності появилася в тому, що Христос народився. Чуєте, настільки був Бог прив'язаний до нас, що Він дав за нас сина. Тобто тайна благочестя, тайна відношень. Так сказати можна ще. Тайна відношень. Не просто Бог був такий святий, зате Він захотів послати сина. Ні, Він настільки прив'язався до нас, що Він захотів послати сина, щоби спасти нас. Він так любив, Він так прив'язався. Тому в цьому є тайна благочестя. Хто ж мав хесед? Це був Авраам, він мав благочестя. Він був прив'язаний до Бога, Бог йому каже, іди туди. Він іде туди. Бери сина, він бере. Він був прив'язаний до Бога. Давид, коли Бог щось скаже йому, Давид готовий був. Ми читаємо в Новому заповіті, це був Сімеон. А чому? А Сімеон був прив'язаний до храму. Черги були в храмі. А знаєте, що робив Сімеон? Приходив в чергу і без черги. Наскільки був прив'язаний. Сімеон не пропускав ні своїх, ні інших служб. Він боявся пропустити Христа. Це він був благочестивий, прив'язаний. Ми читаємо за Корнілія. Корнілій був прив'язаний до Господа, не боявся навіть залишитися погонів. Ми читаємо за Ананію, який ісцілив Савла або Павла. Він був прив'язаний до Господа. Бог знав, в будь-який час його можна послати. Якби Бог сказав Петру, Петро, встань, там Савл сліпий. Петро не пішов би. А Ананія пішов. перше Тимофія шість три. Кто учит иному, не следует здравым словам Господа нашего Иисуса Христа и учению о благочестии, тот горд, ничего не знает. А горд чому? Тому що він сам по собі кот. А благочестя – це коли я всіма, коли я служу, коли я маю відношення. Заражен страстью к состязаниям и словопрениям, от которых происходит зависть, распри, злоречие, лукавые подозрения. Пустые споры между людьми поврежденного ума, чуждые истины, которые думают, будто благочестие служит для прибытка. Удаляйся от таковых. Тобто багато людей, Біблія говорить, що вони благочестя стараються робити для, слово тут стоїть, для доходу, для прибутку. Тобто вони стараються зав'язати контакти, як то говориться, з потрібними людьми. Тому Біблія говорить, що це ложне благочестя. Не можна дружити тільки по вигоді. Ісус Христос подружився з нами. Що, від нас щось багато залежало? Ні. Він просто мав благочестя, він мав справжнє відношення.
Благочестя – це справжнє відношення. Не просто я приходжу в домашню, а я буду мати благочестя з цими людьми. Благочестя повинно стати основою всього служіння, цього марафону, який ми біжимо. Благочестя – це значить прив'язаність, це значить те, що вам приємно знаходитися з тими людьми. Благочестя – це значить передбачає вірність і взаємодопомогу. Не постійно допомога з одної сторони, а взаємодопомогу. Благочестя виникає тоді, коли люди готові один на одного на все. Благочестя – це прив'язаність, це дружба, яка в собі включає вірність і взаємодопомогу. Ви знаєте, я біжу в цьому марафоні, і я стараюся поступати благочестиво. Я дивлюся на моїх служителів, я дивлюся на тим, з ким я біг. Я був вірний цим людям. Я ні разу не продав нікого, я ні разу не здав тих, з ким я біг. Я помагав їм. Біблія не каже, що благочестя – це релігійний вид, внешня святість, правильне виконання обрядів. Це не благочестя. Це прив'язаність, яка за собою тягне вірність і взаємодопомогу. Але я найбільше радуюсь, що в мене є благочестя з Богом. Я прив'язаний до Бога не просто, що Він мені поміг щось. Я готовий Йому служити. Я маю благочестя з Богом. Я не прийшов в церкву, щоб Бог мені щось дав, мене ісцілив, дав мені дім чи машину, чи ще щось. Я прийшов до Бога, тому що я відчув благочестя, покликання, прив'язаність. Я побачив, що Він мені допомагає просто так, що я для нього чомусь важний. І тому в мене появилось благочестя до Бога, прив'язаність. Я готовий допомагати тим, кому Він хоче допомогти. Благочестя. Упражняю себе благочесті. Наші домашні всі, наші групи, наші служіння, відео, група порядку, всі служіння будуть побудовані на благочесті, на взаємній прив'язаності, з готовністю допомогти в будь-який час. Коли в тебе є людина, якій в будь-який час можна позвонити і сказати, слухай, мені просто погано на душі. Він скаже, нічого страшного, мені теж погано. І вже легше буде, правда? Давай, друг, розказуй, що там тебе. Все нормально, не переживай, я сам такий, не, не кращий тебе. Ну, якось викарабкаємося. Оце є благочестя, розумієте чи ні? Оце є благочестя. А не крещу тебя, благословляю, раб мой. Просто візьми і поможи, і все. І не шукай гріхів. Учні не мали благочестя. Вони говорять, хто согрішив, он или його родителі, а? Христос сказав, ні він, ні його родителі, у вас просто благочестя нема, нічого не розумієте. Тільки бачите хворобу, зразу гріх бачите, вже зразу треба душити вже, огонь з неба, все вже. Але учні потім стали мати благочестя, вони навчилися благочестю. Життя – це марафон довжиною сімдесят-вісімдесят років. Спортивний марафон дається або долається тренуванням, а життєвий марафон – благочестям.
Нам всім хочеться мати дім, квартиру або машину, роботу гарну. Але нам хочеться мати вірних, прив'язаних друзів, які готові в будь-який час відкликнуться нам. Правда чи ні? Ми найбільше цього хочемо. Ми найбільше хочемо благочестя, слухайте, насправді, насправді то душа наша тягнеться найбільш до благочестя. Я біжу цей життєвий марафон з прекрасними людьми. Рядом зі мною біжить моя дружина, мої пастиря. Ми біж, ми біжимо благочестиво. Це значить неправильно, а готові допомогти в будь-який час. Ось що значить благочестиво. Це не то, ага, ти вже спотикаєшся. Це значить грішиш, брат мой, і мало молишся. Ні. Це коли скажу, нормально, давай, піднімайся. У мене теж такі були випадки. Давай, встаємо, йдемо далі. Не треба лежати, пішли далі. Це благочестя. Це люди честі, люди слова. Благочестиві люди – це люди вірні, це люди чесні. Це люди, які ніколи тебе не предадуть. Це люди, які з тобою просто так. Вони не ходять до тебе додому, щоб щось з тебе взяти. Їм просто добре з тобою рядом. Їм хочеться допомогти. Їм хочеться знаходитись рядом, їм хочеться служити рядом з тобою. Це значить благочестиві люди. Люди благочестиві, вони не приходять до Бога. Господі, чого так, чого так, Господі, чого ти мене тут чув, тут не чув, тут перечув, тут не дочув, Господі. Благочестиві люди – це ті, Господі, я дякую тобі. Бог мій, я, я дуже до тебе прив'язаний. Господі, я скучив, я, я не мав молитви, Боже, ти бачив, засуєтився. Но я так люблю тебе, Господі. Що б ти хотів, щоб я зробив для тебе, мені приємно, Господі, з тобою. Це благочестя. Я багато прожив своєю дружиною, і добрих днів, і недобрих. Я багато пробіг з моїми служителями, і добрих днів, і не дуже. <laughs> Але добрих було більше, новина друга, <laughs> чи третя, третя, добрих було більше. Я хочу сказати вам, хочу сказати служителям, пастирям, дияконам, всі, хто зі мною біжить разом. Я, знаєте, не можу мати благочестя з всіма. Я маю благочестя з бли-, все-таки з близьким кругом. Я хочу сказати всім пастирям, ми добіжимо.
Нам поможе благочестя. Ми добіжимо цей марафон. Ми будемо допомагати один одному, допомагати наладити сім'ї, допомагати відпочивати, допомагати будуватися, квартири купувати, дітей вирощувати. Будемо допомагати становитися на служінні, будемо допомагати рішати проблеми один одному. І прийде час, ми поможемо один одному вмерти достойно. Якщо не прийде Христос, наше благочестя буде і коли буде смерть прийде, воно і тоді буде правильно. І я знаю, хто буде біля мене стояти, коли мене будуть. Я знаю. Я знаю, не, а у когось буде робота, і хтось не зможе прийти, в нього буде робота. В нього якраз сміна буде, він не зможе. А будуть такі, які скажуть, якщо мене розчитаєте зараз, заберете мене в дім, квартиру заберете все, я все одно прийду. Я благочестивий, я вірний. Будуть такі, написано, і мужі благочестиві похоронили Стефана. Будуть такі, що будуть продиратися. Будуть такі, що будуть наражатися на небезпеку, а все одно прийдуть. Похоронять нас наші діти, наші внуки, а ми з небес будемо переживати за них, підтримувати їх, а наші діти будуть бігти новий марафон. І поможе їм в цьому благочестя. Не наше благочестя, а їхнє благочестя, яке Бог подарить їм, в якому будуть упражнятися, в якому вони будуть тренуватися. І вони також пробіжать. Якщо не буде приходу Христа, достойно пробіжать. Не гірше за нас. Мені одна сестра говорить, а що буде, як наші діти будуть служити? Я хочу вам сказати, як наші діти будуть служити. Краще за нас. Галилуя! Церкви більше будуть. Буде більше відкриватися церков. Чудеса більше будуть. Служіння краще будуть. Проповідувати мої діти за мене краще будуть. Тому що є благочестя, яке йде від Господа. І в ньому можна тренуватися. Я краще проповідую за мого батька, за мого діда. Я багато більше зробив за них. І це значить тільки одне, що мої діти більше зроблять. І фізичні, і духовні. Галилуя! І так Царство Боже буде розповсюджуватися аж до кінця землі. Ми помолимося зараз за те, щоб Господь дав нам зрозуміти благочестя і поміг нам цей марафон пробігти.
Пробігти його не хекаючи, пробігти достойно. Рядом з нами біжать хороші, вірні, достойні. Господь Ісус, я дякую Тобі за те, що сьогодні Ти даєш нам цю привілегію. Мати дар благочестя, який Ти подарив нам в тайні через прихід Сина свого Ісуса Христа. І відкрив нам те, що не знали люди. Відношення чисті, чесні, вірні, взаємо, взаємодопомогою. Ти подарував на землю хесед і дав рабам Твоїм переживати це. Я знаю, Господь, я сам не зможу добігти. Але біля мене є люди благочестиві, які допоможуть, які не будуть насміхатися з моїх проблем, навіть з моїх гріхів, навіть з моїх падінь, а які прийдуть як Ананія, як Симеон, без черги, без графіка. Бог мій, хай дух благочестя прийде в нашу церкву. Я прошу Тебе, Господь, що наші домашні, наші служіння, вони побудувалися на благочесті. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Спасибо Тобі, Господь наш. Спасибо Тобі, Ісус. Прослався, Господь, і возвеличся. Прослався і возвеличся, Ісус. Алілуя. Алілуя. Ти маєш право на благочестя. Благочестя – це дар від Господа, і ти маєш право тренуватися в ньому. І обов'язково на твоє благочестя відповість хтось благочестивий. Воно відкликнеться. Но я прошу найбільше, щоб мати благочестя до Господа. І тому Біблія говорить, возлюби Господа Бога і ближнього. Це є головний секрет. Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, Він добігав свій життєвий марафон, і Він добігав його з благочестям. Його окружало як мінімум дванадцять вірних йому людей. Його окружали Марія, Марфа, Соломія. За ним слідував кругом Лазар. Ісус ішов і долав цей марафон благочестя. І йому допомагали. І потім учні, взявши це благочестя, передали його далі. І аж до наших днів, з покоління в покоління передається благочестя. Старенький Павло, помираючи, передавав його Тимофію з тюрми в листах своїх. Тимофій передав далі.
Я сьогодні учу про це, що заповідував Павло. Учу про благочестя. Я сьогодні учу, що важніше за всяку духовність – це правильне взаємовідношення з готовністю в будь-який час допомогти один одному. Це і є християнство. Настояще християнство. Це є живе християнство, яке не можна нічим взяти, нічим розбити. Це є благочестя. Алілуя. Давайте нашому Господу дамо славу, благочестивому Господу. Амен. Ми будемо мати зараз молитву. Я хочу зараз молитися за тих, хто сьогодні вперше, або ви вже були в нас в церкві, але ще не каялися, або хтось відійшов від Господа. Браті і сестри, хто у нас є з таких людей, будь ласка, проходьте сюди наперед. Ми хочемо разом з вами зараз помолитися. Я хотів би, щоб ви знали, Ісус Христос – це є життя. Без Ісуса Христа справжнього життя немає. Тільки Ісус дає справжнє життя, яке можна пережити з Ним. Разом зі мною повторіть цю молитву. Господь Ісус, я сьогодні каюся в моїх гріхах. Прости мене, очисти мене. Я приймаю сьогодні Твій дар любові, Твоє прощення, Твоє відношення до мене. Прийми мене. І я дякую Тобі, що сьогодні Ти мене прощаєш, Ти мене приймаєш, Ти мене звільняєш і даруєш мені вічне життя. Амінь. Давайте ми воздамо славу Богу. Спасибо тобі, Ісус. Будь ласка, ми вас вітаємо. Ви знаєте, мені було б легше провести служіння і не робити заклика до молитви, бо скоро в залі не буде де сісти на двох потоках. Але знаєте, чому я робив заклик? За- за- заклик? Бо я маю благочестя, яке дав мені Христос. Я хочу разом з вами йти по цій земній дорозі. Нам буде легше разом йти. Нам буде легше долати труднощі. У нас будуть погані дні, у нас будуть хороші дні, але з Господом хороших буде більше. Амен?